Привіт! Я Краплинка. Але я не проста. Я Краплинка-дослідник. І сьогодні я хочу тобі розповісти про нашу планету Земля. Якщо дивитися на Землю з космосу, то вона має вигляд блакитної кулі. А блакитна вона тому, що на ній дуже багато води. Це океани, моря, озера, річки. Всі інші кольори – це суша, ліси, степи, пустелі, гори. Але є й білий колір – це сніг або хмари. Наша планета вкрита особливим захисним шаром – це повітря. Саме ним ми і дихаємо. На нашій планеті Земля є багато цікавого і захоплюючого. Земля – це наш спільний дім, в якому людина – господар. І цей господар повинен бути добрим і дбайливим. Але, на жаль, це не завжди так. Люди будують все більш міст, вирубають ліси, забруднюють водойми сміттям. І якщо людина не зупиниться, то наша планета вже не буде придатна для життя. Я хочу сьогодні тобі розповісти, як ти можеш почати берегти довкілля. По-перше, потрібно економити електроенергію, слідкувати, щоб світло не горіло без потреби. По-друге, намагайся якомога менше використовувати поліетиленові пакети. Заміни їх пакетами або сумками з екологічних матеріалів, наприклад, з паперу. По-третє, усе сміття потрібно сортувати на папір, скло, пластик, залишки їжі. Четверте. Слідкуй за тим, щоб кран завжди був закритим і вода не капала з нього. П'яте. Використовуй воду з економією. Коли чистиш зуби, слідкуй, щоб вода не лилася даремно. І ще одне. Використовуй папір економно. Якщо ти писав або малював на листочку, не поспішай його викидати. Перегортай і використовуй і його другу сторону. Такими нескладними діями ми зберігаємо довкілля і все живе, що нас оточує, і зветься природа. Наша планета прекрасна і гарна. Кожен з нас її частинка. Давай її берегти, а вона збереже нас.